Привіт-привіт! Мене звати Святослав. Хоча, який для тебе я Святослав? Для тебе я просто Свят. Слухай, історія дуже коротка. Мій син, до речі, він приблизно твого віку, вимушений жити не в Україні. І тому постало питання, як йому вивчити іншу мову, щоб він міг знайомитися з новими дітьми, гратися з ними і проводити весело час. Коли твої дорослі дізналися про те, що я буду навчати свого сина англійській, вони попросили мене навчити заодно і тебе англійській, а не тільки мого сина. Я погодився. Але знаючи, що діти не полюбляють дуже складних і довгих занять, я вирішив, що ми робитимемо з тобою дуже коротенькі, буквально по 5 хвилин зустрічі, і вчитимемо кожного дня лише по кілька слів. Домовились? Тобто ми не будемо вивчати дуже багато. Ми будемо робити коротенькі, але майже щодня зустрічі. Домовились? І окрім наших відеозустрічей, ще будуть дуже коротесенькі, дуже-дуже коротесенькі домашні завдання. Обов'язково їх потрібно буде робити, і це займатиме лише пару хвилин. Але робити це потрібно буде тричі на день. Адже кожна з наших зустрічей міститиме питання і відповіді. Англійською, звичайно ж. Тому я пропоную тобі долучити до наших зустрічей ще й твоїх дорослих, щоб, наприклад, тренуватися, ставити їм питання і отримувати від них відповідь. Так, наче це дійсно відбувається десь у іншій країні. Щоб так тобі було легше вивчити, як ставити питання і як на них відповідати. І знову ж таки повторюю, це займатиме лише 5 хвилин на день. Домовились? І сьогодні, не виключення, буде така сама коротенька зустріч. А з чого ж потрібно починати вивчення іншої мови? З чого починаються взагалі знайомства? Звичайно ж, з вітання. Тому давай сьогодні ми навчимося, як вітатися з людьми англійською. Якщо, наприклад, ми зустріли когось цікавого для нас зранку, як сказати англійською «доброго ранку»? Це просто Good morning. Good morning. Дивись, ми будемо робити наступним чином. Я говоритиму, ти уважно слухатимеш і повторюватимеш за мною. Спробуємо? Доброго ранку. Англійською це буде Good morning.
Спробуй повторити. Good morning. Good – це добре, добре чи доброго. Morning – це ранок. Good morning. Повтори, будь ласка. Бачиш, нічого складного. А якщо ми зустрінемо когось вдень, як сказати добрий день? Good afternoon. Good afternoon. Повтори, будь ласка. Good afternoon. Бачиш, good йде у нас, залишається як і good morning, так і good afternoon. Повтори, будь ласка, good afternoon. Нічого складного. А якщо ми зустрінемо когось ввечері, як його привітати? Доброго вечора. А як це буде англійською? Good evening. Good evening. Повтори, будь ласка. Дуже легко. Дивись, а якщо ми хочемо з кимось вже попрощатися і побажати доброї ночі. Як це сказати? Наприклад, ти можеш своїм дорослим чи друзям, чи якщо в тебе є брати чи сестри, вже сьогодні сказати доброї ночі перед тим, як будеш лягати спати. Good night. Good night. Повтори, будь ласка. Good night. Good night. Бачиш, знову ж таки, нічого складного. Ну і якщо ми просто хочемо сказати, ми поспілкувалися, познайомилися і хочемо сказати до побачення. Як це звучатиме англійською, як думаєш? Goodbye. Це одне слово. Goodbye. Повтори, будь ласка. Goodbye. До речі, можна просто говорити bye. Але краще говорити goodbye. Так, а якщо ми хочемо сказати, хочемо з новим знайомим чи знайомою зустрітися вже завтра. Як нам сказати до завтра? Побачимось завтра. Англійською це звучатиме see you tomorrow, де see це означає побачимось, побачу, you це ти, побачу тебе чи вас, tomorrow. Послухай уважно. Tomorrow. Tomorrow. В на кінці. Спробуй повторити. See you tomorrow.
Ще раз. See you tomorrow. Бачиш, взагалі нічого складного. А давай останнє. Інколи ж ми хочемо, зустрічаючись з друзями, ми не говоримо їм доброго дня, чи доброго ранку, чи доброго вечора. Ми говоримо просто привіт. Правда? Як буде привіт? Знаєш англійською? Дуже просто. Я впевнений, неодноразово тобі доводилось вже чути це. І це звучатиме як hello. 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 Повтори, будь ласка. Hello. Бачиш, цим словом можна замінити всі інші слова, коли ми вітаємось з кимось. Hello. Повтори останній раз. Hello. Супер. Ну, а як же ж може пройти знайомство, якщо ми не знаємо, як людину звуть? І в нас залишилось буквально пару фраз. Як запитати, як вас звати? Слухай уважно і повторюй. What is your name? What – це перекладається що. Is – це перекладається як є. Your – це твоє. Name – ім'я. What is your name? Повтори, будь ласка, ще раз уважно послухай і повтори. What is your name? А як же ж відповісти моє ім'я чи мене звати Свят, наприклад? Я говорю my name, тобто моє ім'я is Свят. А ти можеш підставити сюди своє ім'я. My name is Павло, чи Аня, чи Кирило, чи Оля. My name is Петро. Повтори, будь ласка, тільки підстав своє ім'я. My name is. Бачиш, нічого складного. Так ми можемо запитати тепер у незнайомої людини, як її звуть, і сказати, як звуть нас. Ну і зазвичай прийнято говорити, що нам приємно познайомитись. І це звучатиме nice to meet you. Nice – радий, to meet – зустрічі, побачити, зустрітися.
You – це вас. Радий зустріти вас. Ну, але за значенням це я радий знайомству. Послухай уважно і спробуй повторити. Nice, nice. Це слово, я впевнений, тобі знайоме. Nice to meet you. Nice to meet you. Повтори, будь ласка. Все. Тепер дивись, я під цим відео у твоєму кабінеті залишу ще аудіофайлик, де не буде відео, який ти просто зможеш увімкнути, слухати, як я це говорю, ті слова і ті фрази, з якими ми сьогодні познайомилися, і просто повторити. І цей файлик займатиме лише 2 хвилини. Просто слухати і повторяти. І так потрібно буде зробити тричі до нашої наступної зустрічі. Домовились? А ще з кимось із своїх знайомих потренуйся запитувати, як їх звуть, і називати, як звуть тебе. Лише одне питання і одна відповідь. Ну і звичайно ж, ти вже можеш з усіма вітатися англійською мовою. А ми дуже скоро з тобою знову побачимось. Я був радий тебе бачити. До зустрічі! Nice to meet you. See you next time. Побачимось наступного разу. Побачимось!